Адміністрації. Адміністрація для людей. Я так само, я так само, як і ви.
Дайте договорити. Хай договорить. Хай договорить людина.
Я так само, як і ви. Засуджую всі дії, які відбулися в ніч із п'ятниці на суботу. Однозначно, насилля не може бути, і воно не може бути притаманне тій державі, яка прагнула йти до Є С. Питання щодо побою молоді, це повинен понести покарання, незалежно від того, хто це є. Я, як голова районної державної адміністрації, дійсно виконував вертикаль президента. Я три з половиною роки працював в Костополі. Я зробив щось не так, чи я робив не те, що потрібно. Ми разом з вами робили лікарні, ми зробили дитяче відділення, ми робили дороги.
Та при чому тут це, що ви вчите? Я пропоную, шановні, хвилинку, я пропоную Сергію Євстафійовичу визначитися з одним простим питанням. Чи він підтримує політику Януковича, чи ні? Все, на цьому крапка.
Я прошу. Прошу?
Ви з народом чи з ними?
Ви некоректно ставите питання.
Питання просте. Все з вами понятно. Оце вам відповідь у тих людей.
Чи підтримуєте ви банду Януковича?
Я прошу вибачення.
Те, що відбулося, ще раз нагадую, тридцятого листопада.
Я працюю, і в мене посвідчення підписано президентом України. Президентом України. Я посадова особа за підписом президента України. Поміняється влада, прийде новий президент, прийде новий голова адміністрації, який буде відстоювати позицію того президента, який є.
Сергій Євстафійович, давайте, давайте без цього лукавства.
Проти цього народу. Тоді виходить, що і ви проти народу.
Зараз питання одне стоїть. Або ви з цією громадою, або ви проти.
Наших дітей.
Дивіться, я з цією громадою.
Ви поїдете з нами в Київ на акцію?
Прошу.
В Київ на акцію.
До вас прохання. Резолюція, яка є, вона повинна бути обговорена завтра на сесії районної ради, яку о, виносять депутати. І я, як депутат районної ради, свою позицію також скажу на районній раді.
І сьогодні я добавлю.
Шановні краяни, я розумію, що дехто сьогодні знаходиться на, на